Сьогодні під кінець ще липня у нас третє прибуття. Mazda шістерочка дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять Skyactiv двигун. Надійний, потужний. Хто знає, що таке Skyactiv від Mazda, той знає. Давайте швидко по пошкодженням пройдемося. Значить, як ви бачите, тут кинутий акумулятор, щоб її перез... ну, підзарядити треба було, щоб вона проїхала. По пошкодженню у нас фари немає, крила немає, дверки немає і стієчку треба буде відрихтувати, можна і не міняти. Дверка у нас хоч і не було також на фотографіях на аукціоні в США, все одно приїхала, ми її там потім покажемо вам окремо. От, в принципі, всі пошкодження по машині. Це у нас комплектація Touring, що ми в ній маємо, можемо зразу без відкритих дверей подивитися. Оля, давай сюди ближе. Значить, у нас тут іде електропривід передніх сидінь, шкіряний салон. А, жаль, звісно, нема люка, але, в принципі, нічого такого. Давайте я ще сяду за неї. Опа! Так, хорошо. Що у нас є? Маленька мультимедіа, правда, вона розбита, але то таке, то поміняємо. Автомат, е, ззаді, в принципі, місця хватає. Клімат-контроль, що у нас тут ще? Ну, в принципі, все, що треба. Е, значить, єдине, що замічу, тут їздили анімешники якісь дуже плотні. Хто любить аніме, оце для вас ця машина создана. Просто все в аніме, ззаді, спереді, тут навіть коврики аніме, пожалуйста. Дальше. Ну, а і в багажнику тут вся наша дефектовка приїхала, да? Фара приїхала. От і зеркало. От і крило приїхало. Так, що у нас тут ще є? Так, ну, в принципі, все. Це... Так, і давайте наші під фіналом по цьому автомобілю. дві тисячі чотириста фінальна ставка, сімдесят дві тисячі миль пробігу, передній привід. Тому, якщо ти в пошуку надійного автомобіля, ми тобі допоможемо підібрати, розрахувати і привезти цей автомобіль в Україну, поставити на номера, відремонтувати і зробити все під ключ. B N C Auto Logistics нам довіряють.